На брамі замок. Тіло не пустили на подвір'я. Тут поставили дві лавочки і тут його відспівували. Віддав своє життя і не заслужив пошани, щоб занести до церкви, але якщо
Так волинянин Олександр Солодуха розповідає про чин похорону свого брата Василя, який загинув десятого грудня на Харківщині. Чоловік показує батьківську хату, яка розташована за триста метрів від храму. Батьки полеглого воїна пригадують, як отримали сповіщення про смерть сина.
Ми цілу ніч не спали. І він не спав, і я не спала, бо вельми добрий син. Такий син, що, що не глянеш, все зробить, і людькам слухав, і хто приходив до нього. І, як то кажуть, і школу ремонт робив у Любохинях, і хто з людей, що просив, він качественно робив з хлопцями. А свободний час їхав на рибалку, робив, ловив рибу.
Обидва сини Миколи та Галини Солодух пішли захищати країну у дві тисячі двадцять другому році. Молодший Василь служив в прикордонних військах. Загинув наступного дня після свого сорокап'ятиріччя. На чин похорону, розповідають батьки, запросили священиків Православної церкви України.
Я не, не хочу, щоб та церква, яка благословляє цю війну, щоб і хоронила.
А я підтримала, бо так воно є.
В Смолярах один храм, і він під юрисдикцією Української православної церкви Московського патріархату. Зі слів Олександра Солодухи, тут майже двадцять років служить отець Леонід. Священик дванадцятого грудня пообіцяв батькам, що дозволить священикам Православної церкви України провести чин похорону в храмі. Наступного дня передумав.
не виконав свою обіцянку перед матір'ю загиблого, перед батьком загиблого, перед дімною, військовослужбовцем, перед сільським головою.
Про день перед похованням воїна Василя Солодухи розказує місцевий житель. Чоловік не захотів показати своє обличчя.
Плаче мати, каже, приходив батюшка до мене і всяко угрожав, от мати розкаже, за те змилуйся, щось зроби з батюшкою. То я трохи подзвонив до батюшки, трохи йому вичитав, щоб батьків не зачіпав, а що остальне саме бачили.
Заупокійне богослужіння провели три священники Православної церкви України, які приїхали зі Старої Вижівки та Голоб, розповідає протоієрей Андрій Сех.
Стоїть п'ятсот людей, які на це все дивляться, і, і жодній людині ну, десь там не тьохнуло всередині, що як так. Ну тоді я вийшов, я тоді до них почав звертатися. Кажу, цей воїн загинув за вас, за кожного з вас. Той, хто тут стоїть, ви схилили голову і ви мовчите. З вас е, насміхається московський піп, вибачте на слово, я не знаю, чи це коректно говорити, чи некоректно, але він з вас насміхається. Він каже, ви стійте всі тут, і воїн нехай отут в болото перед воротами покладемо. Я кажу, чи вам мало того, що він того болота надивився в окопах, голова О Т Г Я звернувся до нього, це ж кажу, це ж не ваші обов'язки, він там свічки роздавав. Отець Іван привіз з Вижві свічки, кажу, це ж не ваші обов'язки роздавати свічки жінкам, тут є кому віддати, у вас зовсім інші, ви повинні це були узгодити до цього. Ви повинні були, де староста села, де... І він на що, знаєте, мене аж обурило, він каже, ну ви пойміть, це церковні справи. При чим тут церковні справи?
Суспільне поспілкувалося з місцевими жителями, які були на похованні.
Не знаю, баба стара, не питайте, питайте молодих.
Ну, а що, баба стара не має думки своєї?
Ну, це ж.
Такого не повинно бути. То тут громада винувата.
Повинно було зробити по-людськи, занести в церкву і похоронити. Міг відправити і батюшка, якщо батюшка, наприклад, не схотів, хай би другі батюшки правили, церква є громадське приміщення і могли бути, зробити по-людськи.
Мій син теж воює, дай Боже, щоб з перемогою прийшов. Нема слів, це, це так невозможно навіть. Я по-чесному до тієї церкви не ходжу.
А дружина ваша ходить?
Ні, не ходить.
Як воно не є, батюшка зразу розрішив, а потім йому, видно, приказали, ну, старший його.
Ну як, батюшка дасть церкву, щоб вони саме відспівували? Ви б дали б своє подвір'я і хазяйство другому, щоб хазяював.
З головою Старовижівської громади поспілкуватися наживо Суспільному не вдалося. Його не було на робочому місці. Василь Камінський прокоментував ситуацію телефоном.
Їдучи до Солодухи, запросив отця Леоніда і в хаті з батьками, з братом. Він мені пообіцяв, що відкриє храм, але на другий день відмовив. І тому все, що було в силах від мене особисто, ми все зробили. Ми не могли не взламувати.
Ви могли зателефонувати до отця Леоніда?
Він не брав слухавки після того.
Брат загиблого Олександр поїхав у сусіднє село до обійстя отця Леоніда, аби поспілкуватися зі священиком.
Доброго дня.
Добрий день.
А я можу побачити отця Леоніда?
Ні, його там немає.
А не підскажете, де він?
Поїхав на молитву.
Сконтактувати з отцем Леонідом, настоятелем храму в Смолярах, священиком Української православної церкви Суспільному не вдалося. Ситуацію прокоментував митрополит Володимир Волинський та Ковельський У П Ц Московського патріархату Володимир Мельник.
Я думаю, що вам доречно вирішувати цим настоятелем, з цими батьками. Я тільки сьогодні в інтернеті над ранку прочитав. Ось. Вам що інтересно?
Ваша думка?
Вам треба їхати на місце. Я знаю, які тепер провокації робляться, як це все робиться, як це все твориться в нашій державі. Так, будь ласка, не треба це робити.
Брат полеглого бійця Василя Олександр днями повертається на фронт. З священником, який не дозволив відспівати брата у місцевій церкві, так і не зустрівся.
Я думаю, що він уникнув зустрічі, більшість того. Ну, але мені все одно хотілося б йому в очі подивитися і спитати за ту обіцянку. Все.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.